А у Лос-Анджелесі ледь не зіткнулися два літаки. В аеропорту Лос-Анджелеса авіадиспетчери наказали приватному літаку зупинитися перед злітною смугою, де інший літак вже почав зліт. Інцидент стався, коли літак Kylime Air, на борту якого була баскетбольна команда університету Гонзаги, рухався до злітної смуги. Диспетчери кілька разів повторили команду зупинитися.
Key line, stop, stop, stop. South 1346, travel across downfield, runway 24 left.
Ну, літак зупинився вчасно і не перетнув небезпечну межу. Літак «Дельта», що вилітав до Атланти, продовжив рейс без затримок. Наразі триває розслідування цього інциденту. Університет Гонзаги подякував за те, що інцидент завершився безпечно.
І до обговорення цієї теми долучаємо авіаційного експерта Богдан Долінце вже з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаю вас. Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Власне, запитання дуже просте, пане Богдане, а що відбувається? Ваші колеги, ось напередодні з ними теж спілкувалися журналісти, вони так, можливо, спрощено, ви зараз скажете, це так чи не так, кажуть, ну а що відбувається? Це Різдво, всі квапляться, всі поспішають, хочуть летіти, відповідно, це відбувається і на авіатранспорті. Ви тут погоджуєтеся чи ні?
Ну, дивіться, я все ж таки не сказав би, що можна списувати на те, що там хтось квапиться і щось відбувається. Ось авіація – це достатньо жорстко регламентована галузь. Ось вона вимагає великої кількості часу підготовки, великої кількість процедур, і більшість систем та процедур, вони, як правило, є зарезервованими. Тому все ж таки не варто списувати це виключно на це, але, звісно, людський фактор, він історично є причиною 2/3 всіх авіаінцидентів, які трапляються в авіаційній галузі. З однієї сторони. З іншої сторони, все ж таки, варто зрозуміти, що після низки авіакатастроф, зрозуміло, люди починають більш уважно стежити за всім, що відбувається в авіаційній галузі, і такі інциденти, які були без людських жертв, які зазвичай проходять повз увагу людей і на них зазвичай не звертають увагу, то після якихось інцидентів з людськими жертвами зазвичай це починає привертати значно більше увагу людей, хоча маємо зрозуміти, в цілому світі протягом року відбуваються сотні різних авіаінцидентів, більшість з них, як правило, не призводить до жертв серед людей.
Давайте про той інцидент, в якому, на жаль, 179 осіб стали жертвами, в якому загинули 179 осіб. Йдеться про випадок у Південній Кореї. Низка експертів сумнівається у версії, що це могло бути зіткнення з птахами. Мовляв, це зараз я процитую, ніколи не бачили, щоб зіткнення з птахом завадило випуску шасі. Як ви для себе проаналізували інцидент у Південній Кореї, коли збирали інформацію?
Да, дивіться, якщо говорити загалом про цей інцидент, про будь-який інший в авіації, маємо розуміти, що катастрофа, тобто фактично знищення літака або загибель людей, вона, як правило, трапляється через низку причин. Тобто не буває якогось одного фактору, який призводить до катастрофи, тому що, повторюсь, в авіації більшість систем є задубльованими. Ось, тобто це означає, що літак є достатньо надійним і недарма він є найбезпечнішим видом транспорту в світі. Ось, і це якраз пов'язано з тим, що у зв'язку, якщо є ціла низка подій, тобто зіткнення з птахами, це міг бути лише один з початкових факторів, який призвів до низки наступних кроків, який призвів до катастрофи. Тобто комісія з розслідування авіаційних подій, яка буде створена, вона має дослідити підготовку пілотів, дослідити регламентні ремонтні роботи, які були з тим чи іншим літаком, дослідити всі інші системи літака, для того, щоб зрозуміти, чи були вони в тому стані, який дозволяв би безпечно цьому літаку здійснити посадку. Адже літаки запроєктовані таким чином, що навіть у разі виходу з ладу одного двигуна він спокійно може завершити політ. А у разі виходу навіть з ладу двох двигунів, літак має мати певний запас по дальності і по часу для того, щоб здійснити безпечну посадку навіть без двигунів. І крім того, якщо говорити щодо посадки з пошкодженим шасі чи без шасі, так само в світі є ціла низка процедур і підходів, як це робиться. Наприклад, в тому числі у разі таких інцидентів створюється так звана подушка з піни, яка гасить ймовірність пожежі. Ось і навіть в Україні такі технології використовувалися за потреби, регулярно проводилися в аеропортах навчання якраз для забезпечення посадки літака на так звану пінну подушку.
Пане Богдане, я хочу, щоб ви пояснили і для мене, і для наших глядачів, які не є в переважній більшості авіаційними експертами, а що значить ось це словосполучення зіткнення з птахами? Можливо, я зараз дуже спрощено міркую, але ну за розмірами, за своєю потужністю, так, де літак, а де маленький птах? І чому взагалі це можуть називати однією з причин? Як це відбувається, коли дійсно трапляється?
Да, дивіться, якщо говорити про причину авіакатастрофи, пов'язаної з зіткненням з птахами, маємо зрозуміти, що в принципі всі зовнішні фактори, які призводять до катастрофи, як правило, складають 10-12%, тобто це і зіткнення з птахами, це і погодні умови, це будь-які інші зовнішні чинники, в тому числі так звані акти незаконного втручання. Ось щодо зіткнення з птахом, маємо розуміти, що літак летить на великій швидкості, ось, і, звісно, використовує часто такі матеріали, які необхідні виключно для того, щоб літак безпечно виконав політ. І у разі зіткнення з будь-яким повітряним об'єктом воно може бути достатньо руйнівним, в тому числі навіть руйнувати фюзеляж, обшивку. Якщо цей птах потрапляє в двигун, так само існує ризик пошкодження самого двигуна, тобто навіть на такій швидкості птах, який важить декілька сотень грамів, може нанести пошкодження, наприклад, одній з лопаток двигуна, яка може відірватися або загнутися і далі почати, умовно кажучи, ланцюгову таку реакцію, пошкоджуючи, руйнуючи весь двигун. Ось. Але при цьому маємо розуміти, що так само двигуни мають вбудовані системи пожежогасіння, мають зарезервовані системи гідравлічні, наприклад, для випуску шасі. Тому, як правило, якщо говорити про зіткнення з птахою, ймовірність його впливу на іншу систему, ну, вона є дуже і дуже низькою. Але дійсно, чи був такий вплив чи ні, ну, скаже відповідна комісія з розслідування авіаційних подій.
Так, дякую вам за роз'яснення, пане Богдане. Нагадаю глядачам, що Богдан Долінце, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку. Намагалися з'ясувати з паном Богданом, запитували у нього про те, яке існує пояснення тій низці авіаінцидентів, яка фактично одна за одною відбулася протягом